Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю чотири тисячі сімсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок розташований у селі Мала Виска Кіровоградської області. Загальна площа будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Є три кімнати. Площа ділянки двадцять соток. На подвір'ї є гараж, баня, літня кухня, сарай, дровник, колодязь та ще багато господарських будов. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця, а контакти його ви знайдете під цим відео. Залишайтесь на каналі та дивіться нашу наступну пропозицію. Пропонуємо вам на огляд будинок, який знаходиться у місті Городище Черкаської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Одноповерховий цегляний будинок має загальну площу шістдесят сім квадратних метрів та має сім кімнат. У будинку є опалення газом та дровами. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка. Встановлений інтернет та спутникове телебачення. Загальна площа ділянки двадцять сім соток. На ній встановлені гостьові та літні будинки, підсобне приміщення, є сад, город, також є підвал. До п'ятисот метрів від будинку знаходиться наступна інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, є магазин, кіоски, дитячий майданчик, також є залізнична станція. Поблизу будинку знаходиться заправка та дуже хороша транспортна розв'язка. Ціна будинку дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалась вам ця пропозиція? За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Контакти під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.